Сьогодні в Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії підводяться підсумки цього навчального року.
Саме таку назву отримав сьогоднішній захід, коли був проведений вперше. Відповідь має бути абсолютно точною.
Це традиційний захід, йому двадцять років.
Гордість коледжу. Неправильно.
Розпочиналося все з ініціативи, ідеї Івана Васильовича Гальченка, тодішнього директора, і називався цей захід «Педагогічні обжинки».
Правильно, це новорічні обжитки вперше він таку назву мав. Гордість коледжу пізніше. Так, Ваня, ну в тебе ж є вибору серйозно.
На той час так було актуально, так було доречно.
А, ну Ваня, щоб не обрав мистецтво, це було б дивно.
Потім багато років захід називався «Гордість коледжу».
Так, Кременчуцьке педагогічне училище у дев'яностих на початку двохтисячних роках проводило регіональний фольклорний фестиваль, куди з'їжджалися представники педагогічних училищ півдня України.
Але, на мій погляд, гордість у нас у всіх зараз одна. Це наші сили оборони, це люди, які докладають зусиль до того, щоб ми перемогли в цій страшній війні.
Як називався цей фестиваль?
Тож цьогоріч традиційний захід оновлено в назві.
Чураїв?
Назва «Світло мрій».
Правильно.
Бо до е, заходу, до його проведення запрошені гості, мотиватори наші.
Правильно, Ваня, правильно. Так, е, хорошо, студентське життя колектив. А ну сейчас так, стоп. Сейчас я собі прокручу і я приблизно скажу, вгадав тоді чи не вгадав, що Ваня вибрав.
Безумовно, це е, представники Збройних сил України, волонтери. Це також люди, які е, наразі для молоді є натхненниками, є е, прикладом успіху в житті працею своєю, в першу чергу, і е, тим, що як світло випромінює і дарує всім людям.
Так, я придумав, а ну давай. Ну, колективи, будь ласка. Назвіть країну, в якій найчастіше гастролями бував наш народний духовий оркестр Салаєва. Китай?
Тобто, коли люди мають талант і працюють не особисто на себе, а на те, щоб в нашому світі стало краще.
Ні, там було четверте. Баварія взагалі не країна.
Тож сьогодні е, такий захід, він проходить в декілька етапів.
Так, а ну стоп. А, ні, правильна відповідь вже прозвучала.
На першому етапі ми вручили подяку е, здобувачам освіти та тренерам, вчителям, керівникам, які підготували їх до е, участі в різноманітних заходах.
Стоп! Ваш варіант. Ні. Так, ну кричить Польща, ти вгадав. Правильно, Польща, так. Ну, у вас вибір. Студентське життя.
Це е, такий сертифікат на отримання премії від коледжу та від обласної ради.
Що ви оберете? Студентське життя. Добре. Саме на цю сільськогосподарську культуру, не спішіть з відповіддю.
Це мотиваційні наліпки, які, можливо, будуть на гаджетах, на щоденниках, на якихось обкладиночках, нагадувати про сьогоднішній день, надихати на майбутні перемоги.
Саме на цю сільськогосподарську культуру їздили студенти нашого закладу в минулому найчастіше. Ні, не картопля.
Але захід в першу чергу не про перемоги, а про те, що кожна людина, у якої є іскра Божа, вона повинна багато ще й працювати, і працювати на заклад, на родину, на країну.
Стоп. Кукурудза, ну над, над нашою колективом іздівалися. Так, стоп, стоп, варіант. Яблука. П С П Вайворонівське.
Цього року він перейменований в назву «Світло мрій». Е, учні, студенти, викладачі розподілені за своїми досягненнями в п'яти номінаціях. Кожна номінація е, отримує свої нагороди. Це номінація «Крок до успіху», де нагороджуються призери обласних етапів різноманітних конкурсів, змагань, олімпіад. Номінація «Золотий Олімп» – це переможці всеукраїнських і міжнародних конкурсів.
Номінація «Науковий Олімп», де нагороджуються студенти, які брали активну участь у науковій роботі протягом цього навчального року. Номінація «Спортивний Олімп», де нагороджуються спортсмени за і особисті індивідуальні досягнення, і командні перемоги в різних спартакіадах і спортивних заходах. І п'ята номінація – це «Зорецвіт талантів», де нагороджуються учні, студенти, викладачі, які брали участь у творчих конкурсах і змаганнях. Мистецькі заходи різноманітного спрямування.
Ви талановиті, розумні, але вам потрібне духовно-інтелектуальне опертя. Ви маєте на когось взорувати, ви брати за приклад щось, і тоді твердіше і впевненіше крокувати, сміливіше братися за щось, звітувати про виконане. От, і як добре, от, що у нашім краї, у місті біля Дніпра є невеликий, але такий важливий і такий потрібний заклад.
Шановні, я ж бачу, що всі тут нагороджені, ті, які відзначились, ті, які найкращі. Але справа в тому, що до тих найкращих будуть найбільші вимоги. От як тільки щось, так, а, дивись, ти переможець конкурсу, а і так далі. Я згадую, є така казка, як хтось, чи це Ейнштейну приписують, чи кому, що, як він на дошці написав, два помножить на дев'ять – вісімнадцять, три на дев'ять – двадцять сім, чотири на дев'ять і так далі, потім дев'ять на дев'ять, він написав дев'яносто. Всю. Тобто з восьми він правильно написав, ніхто не сказав, що молодець. А як спеціально зробив одну помилку, так всі на неї звернули. Так, шановні, і ви все будете правильно робити. Ну десь тільки пів кроку зупинитеся або неправильно шагнете, зразу на вас накинуться і розкажуть, що ви не така. Тому треба старатися. Це перше. І друге, ставте собі мету. Без мети людина не може навіть додому прийти.